Вітаю! Зараз я хочу подивитися місто Нікополь. Припинення обстрілів. Що заважає припинити обстріли міста Нікополь, щоб захистити людей? Так, місто Нікополь, дуже сила прийшла до вас. Виплати. Те, чого не вистачало, зараз буде вистачати. Відкрита дорога, надходження допомоги, допомоги. Те, що необхідне, щось дуже необхідне. Так, є ворожа агресія. Угу. План таємний. Щось буде відбуватися в Нікополі на майбутнє. Так, він вас триматиме, планує тримати як в заручниках, отак вогнем, вогнем, щоб лякати людей, щоб вони навіть не змогли і вийти. Планує. Борються. Будуть ви, вижинати ворога, так. З води. У ворога є можливість, він з моря, десь він знаходиться з води. Будуть боротися із ворогом на воді, щоб захистити мирне населення. Так, прошу вищі сили. Нікополь обстрілюється, це якийсь таємний план, щоб сповільнити рух військових, щоб сповільнити навіть надходження допомоги якоїсь для людей. Так. Має план також, щоб вийшли люди, бо зима буде взимку, холод. Ну, це тільки план. Насправді нічого в нього не, не вийде, закриваються його шляхи, оця агресія не вийде. Нікополь, ну, будуть відбивати ворога, знищувати його ті позиції, звідки він робить обстріли, звідки ведуться ворожі, вони вже все закриваються. Туди буде припинене надходження снарядів, всього необхідного для здійснення цього злочину. І закривається дорога ворожа. Змінюється їхній план. Ну, жорстока, жорстока така агресія, і щоб людей заморозити, щоб вони не змогли, щоб скрутно така була, був стан у людей. Але ні, наші отримали те, що необхідно, дуже сили багато прийшло в цей е, район Нікополя. Так, я хочу закрити оті всі місця, де ворог здійснює злочини, звідки, заперечую, мирне населення захищають, захист міцний. Заперечую весь негатив, заперечую всі наміри ворожі, руйную, заперечую. За, заперечую. Так, да надійде все необхідне для знищення ворога, всіх його складів з ракетами, всі плани ворожі, агресію, руйнування не виходить, заперечую. Відкриваю дороги для захисту Нікополя. Заперечую весь негатив. Більше ворог чинити свої злочини щодо Нікополя не може. Руйнується вся техніка. Так, десь він з моря улибається, що от. Нічого, дістануть усюди, заперечую. Так, відкривається допомога світова до Нікополя. Працюють люди, військові, всі військові. Таке йде, таке, що в світ військові в світі працюють, працюють, щоб допомогти, щоб закрити небо, щоб нарешті захистити людей над ними, щоб був захист. Ну, це будуть робити наші військові, але десь в світі працюють також військові для цього. Вже виготовили, вже готове. Та буде якнайшвидше перемога України. І настане мирне небо в Нікополі. Закривається від ворога небо. Міцний захист надайте, прошу вищі сили. Відкрийте дороги для Збройних сил України, якнайшвидше знищити ворога. Так.
От. Угу. Буде захист міцний, прошу, кріпкий. І ніколи в житті більше не повториться. Так, іде, іде потужна допомога, Нікополь. Буде знищений ворог. Вже не до обстрілів йому. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Так, прошу вищі сили якнайшвидше закрити небо над Нікополем, надати всю необхідну допомогу, всю необхідну зброю для військових, щоб захистили місто, мирне населення і відбили всі атаки ворожі. І прошу вищі сили відвернути від Нікополя всі бомби, ракети і снаряди, і звідки б вони не випускалися. І все назад повертається, ворогу на голову падає, його же агресія. Буде так, буде так, буде так. Да знищиться якнайшвидше ворог. Прошу вищі сили, захистіть Нікополь від ворога. Буде так, буде так, буде так. Закриваю небо над Нікополем. Закриваю небо від ворожої агресії. Та буде знищений ворог. Прошу вищі сили. Да буде все сказано здійснене. Угу. Щоб дістали, прошу, щоб дістали е, ворога, де б він не знаходився, звідки б він там не зчиняв ці ворожі дії щодо Нікополя. Дякую за увагу. Дякую. До зустрічі.